23 серпня, місто Тернопіль. <clears throat> Отакі налилися мої вже ківі. Це сорт Карпат Стратона. Гарний врожай. Робилося ручне дозапилення. Гарно наливаються. Стоять високі температури 30 плюс, але він себе чудово почуває, бо росте на північній стороні будинку. Спекотного сонця немає, не попадає на нього. І він себе тут почуває дуже гарно. От така красота, така арка.